Пошли. Я тебе нагавкаю зараз. А ну.
Зараз я йому яблуко дам, в мене яблуко є. Борис, яблучко на. Не бачу, Борис.
Не бачу.
На яблучко. Доброго дня, шановні глядачі. Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні 12 травня, неділя. Я приїхав до лісу. Приїхав подивитися, що, так як давно не був, подивитися, які може гриби появилися. І приїхав назбирати соснових шишок на сироп, ну, в лікувальних профілактичних цілях. І тут я ще не доїхав до свого місця. Ну і думаю, тут перевірю старі свої так місця. І не помилився. Ходімо, покажу, що я знайшов. Це моя перша знахідка в цьому році. Я дуже задоволений. Кому цікаво, залишайтеся. І ось він зустрічає нас такий красень. Підберезничок. Наші на нього кажуть бабки. Який гарний, дивіться. Ось такий. Зараз тут обійду, подивлюся, може ще тут така посадка. Тут раніше завжди росли красноголовці, підберезники. Ще один. Але цей вже такий, вже видно, що він старуватий.
Але це вже теж радує, що вони вже є, почали рости. Йдемо далі. Зараз піду ще гляну там, а потім поїду вже на своє місце. О, тут якась машина. Хтось відпочивати приїхав. Ну що, походив я, поки нічого не знайшов. Ось зупинився біля такої сосни, нарву ось таких шишок на сироп собі. Щоб вже дарма поїздка моя не була. Такі вже вони зелені. Буду рвати з різних дерев, щоб не з одної, бо кажуть, що з одної буде пошкодить. Ну, тут сосен хватає, то нарву. Ось такі невеличкі. Рецепт дуже простий. На кілограм зелених шишок, кілограм цукру. Висипаю це все в банку на 3 літра. Якраз воно все поміщається. І на підвіконня на 3-3,5 місяці. Періодично, в банку перевертаю так, щоб цукор перемішую. Розтає цукор, напитує, натягує оцього смоли, шишок. Виходить такий коричневий, янтарний, такий рубіновий колір. І потім проціжую і в банку, і в холодильник, і вранці по чайній ложці п'ю. Можна додати в чай, кофе, хто як. Я, звісно, зелений чай п'ю.
Для збирання використовую рукавички, перчатки, тому що вони смолисті і потім її важко відмивати, і пальці будуть липнути. Шишки стараюся рвати такі, щоб були не більше 5 сантиметрів. Ну так всі кажуть, пишуть. Можна в інтернеті подивитися, там, звісно, багато рецептів, як готувати варення, різні настоянки, сиропи. Я використовую свій метод. Простий. Не пам'ятаю, в якогось блогера я його подивився і вже 3 чи 4 роки ним користуюся. Все назбирав, я тут кіло є. У мене є кантер, я вже відзважив, передивився, ще пару штук зверху кинув, щоб вже було, ну, я думаю, мені вистачить. Зараз піду, ще хочу пройтися лісом, там в одне місце зайти, подивитися підберезників, чи може лисички є, а може й біляки. Зроблю там круг та й піду додому. Ну, вода ще до тих пір стоїть.
Теж вода стоїть. Тут завжди красноголовці росли літом, осінню. Не дивно, що вони тут ростуть. Вологи багато. Ось якісь квіти. Звичайно, я в них не понімаю. Знаю так декілька видів. Папороть. Цвіркуни цвірчать, цвіркують.
Сліди життєдіяльності мисливців. Зараз полювання заборонене в зв'язку з воєнним станом. Багато я по лісі знаходив тут таких предметів. Чесно кажучи, я противник полювання, я нічого не маю проти до мисливців. Це те ж саме, таке саме хобі, як і гриби збирати, риболовля, металокоп. Але хоча м'ясо полюбляю. А вбивати тваринок мені шкода якось. Мурахи працюють, як завжди. Зараз тут подивлюся. Така характерна посадка для красноголовців. Бабочок.
Завжди тут понад краєм знаходив я. Але це було влітку. Походив я тут трішечки по своїх місцях. Нема поки зовсім нічого. Комарів дуже багато тут. Тому що тут вологи багато. Але я думаю, що трішки пізніше вони будуть. Ну ось і все, глядачі, хто були зі мною. Закінчився сьогоднішній похід до лісу. Така прогулянка у нас чудова вийшла. Знайшли ми ось з вами отакі два чудових підберезника. У нас на них говорять бабки. Ну, в кожному регіоні по-різному. У нас бабки зазвичай на них кажуть. Підберезник це вже по-научному, їх багато видів буває. Ну, зазвичай в наших лісах ось такі вони і ростуть. Це вже радує, що вже тепер, ну, <laughs> я вже буду знати, що вже вони появилися, що вже можна чекати, що вони будуть рости. Але треба погодні умови, дощ, щоб був, теплі ночі, тоді вони підуть. Зазвичай у мене сьогодні була така запланована поїздка до лісу нарвати соснових шишок собі на сироп. Ну, я роблю собі сироп в якості лікувально-профілактичних цілей. Ну, назбирав ось шишок. Зроблю. Зараз я вам покажу.
Назбирав я. Всім дякую ще раз, хто був зі мною. Сподіваюсь, у нас ще будуть такі прогулянки. До нових зустрічей!